Бабуля, а ви у молодості на помідорах училися цілуватися чи ні? <laughs> Як у вас у дівчат було в те время?
Ми не цілувались тоді.
В тридцяті, сорокові роки. Не цілувалися?
Ні. Я хлопців боялася, тікала від їх, щоб близько не були.
Що, серйозно?
Да.
І оце таке між дівчатами не балакали?
Да. М? Такого не було.
Бо
Було ввечері повиходимо. Гендрик балалайка була на балалайки, бренькає. А ми плигаємо, танцюємо і заб'ємо.
аж курява стоїть, да? Босяком.
Да, а вже що, босяком. Наплигалися.
Бачите, і ніхто не цілувався.
І додому, бігом додому ж, бо мати сказала, десять, десять часов, що ти була вдома.
Зразу зра...
От і все.
не цілувалися, зразу женилися після свадьби. Не то, що зараз. <laughs>